Вітаю, дорогі слухачі! З вами ведуча Ганна Холод і це програма «Вау Подкаст». У нас сьогодні в гостях неймовірна Герасимова Марія, чемпіонка світу з мажорет-спорту, яка вражає своєю майстерністю, талановита акторка, займалася вокалом і живе просто мистецтвом. Дівчина, яка завжди ставить перед собою амбітні цілі і досягає їх. Але як це їй вдається, ми зараз і дізнаємося. Привіт!
Добрий день.
Е, що ж, давай поговоримо про спорт. Я вже зрозуміла, що це для тебе важлива така частинка твого життя. Що таке мажорет-спорт?
Мажорет-спорт – це е, дуже багато хто прирівнює до черлідингу, але черлідинг – це таке поняття, яке є у Америці.
Так.
Е, і це не дуже охарактеризовує мажорет-спорт так, як це охарактеризовує гімнастика.
Угу.
Тому я б більше прирівнювала цей спорт до гімнастики, бо він дуже схожий по багатьом параметрам.
А як ти почала займа- займатися цим видом спорту?
Це було дуже давно. Я познайомилася з мажорет-спортом, коли мені було лише шість або сім. Це було, коли я була у першому або другому класі. Спочатку я взагалі займалася вокалом, я співала, і потім якими, якимось образом, я чесно не дуже пам'ятаю, там була якась колаборація співати та танців, гуртків двох, і я якось, якимось чином перейшла на танці більше. Це взагалі було трішки шоком для мене та моєї родини, для взагалі, тому що...
Це було, власне, твоє бажання?
Ем, так, мені дуже сподобалося танцювати, тому що там я спробувала якраз танцювати, але до цього у мене також був досвід в танцях на кшталт гімнастики, хіп-хопу навіть, бальних танців також я займалася.
Угу.
Тобто в танці в моєму житті, в моєму житті взагалі з трьох років.
І музика тебе супроводжує, як я зрозуміла, вже теж дуже давно.
Так, я і на даний момент дуже люблю співати, але не професійно. Просто, ну, чисто для себе, ну, не знаю.
Чисто для себе, так?
У мене там всі знають, у мене водій, мої брати, знають моя сім'я, те, що...
Влаштовуєш концерти для родини, співаючи і танцюючи?
<laughs> Ну ні, у них немає вибору. Вони просто мене слухають завжди. Вони мені чують просто.
А скажи, що тобі найбільше подобається в мажорет-спорті?
Ем, мені дуже подобається схожість до гімнастики, тому що мені взагалі імпонує гімнастика та танці.
Угу.
Це мені дуже подобається також, що це професійний спорт. Там є чемпіонати, різні категорії, тобто прям там все дуже професійно, але мені дуже-дуже сильно імпонує у цьому спорті те, що інакше, ніж у гімнастиці, не потребує таких стандартів завишених, що спричиняє
Угу.
погані наслідки здоров'ю. Я говорю про, ви знаєте, такі дуже завишені стандарти нездорові для гімнасток, ця худоба якась, шпагати якісь, ну і так далі.
Угу. Але це треба мати дуже високу таку витривалість, щоб займатися танцями, тому що це займає багато часу, а твого, так я зрозуміла, так досить багато, тому що це основне таке заняття, так, в твоєму житті, якому ти дуже багато часу приділяєш. Як ти готуєшся до танців і як в тебе проходить тренувальний день?
Тренувальний день у мене чотири рази на тиждень. Іноді за потребою може бути більше, але ось у ці дні, коли у мене є тренування, воно у мене після школи. Школа у мене починається у дев'ять, і я виїжджаю вже о восьмій, щоб, ну, мені десь сорок хвилин їхати, тому зранку я не встигаю, прям фізично я не встигаю потренуватися, це було б дуже мені некомфортно якось, тому що я тренуюся взагалі на правому березі, а у мене школа на лівому, і це взагалі було б якийсь, е, погано було б.
Угу. Угу. Угу.
А тренувальний день у мене розпочинається після школи, у мене закінчується школа, слава Богу, що вона закінчується у цьому році у чотири. У минулому закінчилося о п'ятій, це взагалі дуже погано було, тому що у мене вже тренування починалося о п'ятій, і мені потрібно було...
Чи доводилося пропускати уроки?
Ем, ну, я домовлялася з тренером більше, тому що уроки – це також важливо, але якщо я її пропускала, то тоді я обов'язково доздаю.
Угу.
А на даний момент зараз у мене тренування є у понеділок, середу та п'ятницю та суботу. І у понеділок, середу, п'ятницю у мене починається о п'ятій, чи іноді, якщо повезе, то шостій, і до восьми.
І що тобі допомагає витримати е, цілий день в школі, е, потім ще займатися тренуванням, тобто танцями? Е, де ти береш сили взагалі і натхнення, щоб не опустити руки і не сказати «ні, я вже нічого не хочу»?
Ну, для мене танці – це вже як стиль життя, я не уявляю мого життя без танців, тому якось ось навіть кинути у мене було один раз така думка, і то вона була не дуже довго, тому, ну, якось я не уявляю навіть, щоб я думала про таке, тому що у мене ось, ну, нема такої думки взагалі, і моя сім'я дуже мене підтримує, мої друзі також мене підтримують, моє оточення мене підтримує у цьому, захоплюється тим, чим я займаюся, та мені це також дуже подобається. Енергія, ну, <laughs> це дуже важке питання, тому що її іноді просто нема, але я розумію те, що ось, допустимо, ну, ось, і яка користь того, ну, не те, що треба, яка користь того, якщо я пропущу ось.
Треба, так.
Я пропущу, і мені ось так, у мене буде більше енергії, але я можу там відпочити, допустимо, на вихідних, на канікулах, там, допустимо.
Ну так.
Ось Також мені батьки ось завжди говорять те, що краще ось не зроби домашку, але так, але поспи нормально, відпочинь, але у мене така штука, що якщо я не зробила домашку, ось мені буде дуже некомфортно у школі знаходитися, тому що, ну, навіть не домашку, навіть якщо я не зрозуміла, про що йде мова, так, підготуватися мені, ну, не дуже буде комфортно, мені краще набагато зробити все та бути готовою до всього.
А відпочинь, так? Просто підготовитися, так, до навчального дня. А скільки в тебе йде тренування?
Тренування ось, ну, якщо брати найбільший, найгірший, так скажемо, варіант, ну, для мене найкращий, але іноді це буває найгірший через навчання, це, зараз скажу, десь три години, раніше було і по чотири-п'ять, але
Тобто ти встигаєш прийти ще додому, зайнятися уроками, так, підготуватися до школи, чи ти ще перед тренуванням це встигаєш зробити?
ем,
Просто коли ти відпочиваєш?
<laughs> я ще й встигаю відпочивати, та, можливо, там подивитися якийсь фільм.
Чи, можливо, в тебе є окремий день, коли ти повністю відмовляєшся від, там, від навчання, від спорту, і ти просто розвантажуєшся іншим якимось способом?
Ну, я не знаю, у мене немає такого, ось у багатьох людей є таке, що все, я не можу, ось у мене якісь, що не фізично, щось моральне таке, опускаються руки, у мене такого нема.
Угу. Опускаються руки, так. Виснаження.
Я думаю, що я не говорю про інші випадки, але якщо я говорю про себе, виключно про мене, то тоді я вважаю, що якщо я таке і скажу, то це якась відмазка, тому що, ну, я не знаю, навіть якщо я спала там дві години, то тоді у мене буде знаходитися енергія, щоб зробити все, що мені потрібно. Але, ну так, фізично потрібно відпочивати. Я ось на, на вихідних, я, можливо, буду більше відсипатися. Ось мене батьки взагалі у цьому не якось не загораджують.
Угу.
Ось спи скільки хочеш, роби, що хочеш, там.
Головне, щоб оновився організм, і ти налаштувалася на новий тиждень.
Так, так. Ось я дуже, я дуже рада моїм батькам, я дуже їм дякую за те, що вони ось ні в чому мене не ограничують, вони мені говорять, ось як думаєш, як правильніше буде, не хочеш іти на тренування?
Угу.
Ну, напиши, що не підеш. Не хочеш іти у школу? Окей, давай просто, ну, залишись, якщо тобі потрібно.
Але ж вони і цікавляться, так? Чому ти не хочеш? Мабуть, на те є певні причини, чому в тебе знають.
М- ні, вони знають. <laughs> Вони знають, у мене одна причина – це тому, що я фізично перевантажилася, але або, ну, це дуже рідка причина.
Ну, так.
Взагалі у мене, якщо така більш завжди, котра у мене виникає, то це більше як щось мені потрібно зробити, і я просто у мене часу не, фізично не встигаю я.
Не встигаєш.
Ось мені ось потрібно зробити, допустимо, підготуватися до якоїсь контрольної, і я радше не піду до цього день у школу і підготуюся нормально, і у цей день, ну, нічого такого важливого немає.
І потім перездаси.
І у наступний день я краще вже прийду і нормально здам. Тобто, якщо е, мені дуже легко дається матеріал, якщо я його сама опрацьовую, мені ось це набагато краще робити уроки самою.
Угу. Ти просто контролюєш свій час, і ти знаєш, скільки тобі не потрібно витратити на цю роботу зараз часу, тебе нічого не обмежує, і тому ти підготовлюєшся більше, бо ти більше вкладаєшся.
Так. Так. М- Ну, мені більше, мені більше імпонує, коли у мене немає такого прям ось е, конкретного часу на те, щоб зробити, тому що я не можу, ну, фізично е, знати, скільки мені для цього потребується часу.
Рамок, так? Угу. Угу.
Але ось ви питали про те, як я все встигаю. Ось десь рік тому я вирішила, те, що це досить гарна ідея, якщо на уроці я вже зрозуміла щось, якщо мені ось не потребується, щоб мені вчитель дуже багато щось пояснював, допустимо, моїм однокласникам там щось пояснюють, я можу спокійно зробити домашку у цей час, і це дуже мені допомагає, тому що потім я просто ввечері не повинна потім думати про це, тому що у мене ось щось, але вже зроблено.
Угу. З користю провести, так. Угу.
Ось приходжу я, <laughs> у мене тренування. Ну, шкільний день у мене розпочинається о сьомій, я встаю, потім школа дев'ять чотири, потім ось у школі я можу зробити якусь домашку, потім з чотирьох до п'яти я їду <laughs> на тренування, також можу щось робити.
Угу. Тобто ти постійно в русі, ти постійно щось робиш.
А, ну так. О, да.
І у мене якраз ще таке питання, е, як спорт вплинув на твоє життя і чого він навчив? От яких якостей саме ти, які якості взяла зі спорту?
Я вважаю, що будь-який професійний спорт дуже вчить самоконтролю, дисципліні, встигати все і завжди, тому що це, ну, для, мені здається, для людини, у якої немає професійного спорту у житті, у неї не буде такого відчуття, ось все, у мене є вільний, вільна година, там все я можу зробити.
І треба.
Ні, потім у мене буде там вільний час після школи, ось зроблю. Ось у мене, якщо у мене є, навіть можна спитати у моїх друзів, якщо у мене є якась вільна <laughs> хвилинка, вільна годинка, я швидко все зроблю, швидко можу просто подивитися. Навіть ось іноді буває, якщо я прям дуже хочу якось відпочити, якщо я прям, ну, не в змозі робити, але я також говорю, що це у мене як відмазка, тому що я спокійно могла зробити, просто мені було якось, ну, не хочу.
Угу. Не хотілося, не вистачало тоді сил на це.
Так, е, тоді я можу ось на наступний день, прям, ну, там на якихось е, перервах, я можу спокійно це доробити.
І хочеться, так як ми говоримо зараз про танці, хотіла запитати, на яких чемпіонатах ти брала участь? І також нам відомо, що ти отримала Кубок світу і золото Кубка світу. Які в тебе тоді були емоції? Як це було для тебе в той момент?
Насправді я вже і всіх чемпіонатів <laughs> не, не згадаю, звісно, але
Давай такі, які тобі запам'яталися найбільше і вплинули на тебе як на особистість, саме ці виступи.
ем, кожний чемпіонат дуже багато чого вартує.
Угу.
Це емоції, це ось щось у тебе відкладується у голові, те, що ти потім будеш просто передумувати, ну, якісь uh, memories. <laughs> Як це буде? В общем-то, кожен чемпіонат по-своєму дуже класно, мені дуже все подобається. А у році є п'ять чемпіонатів.
Угу.
Це як а, такий сезон.
Угу.
Києва, України, Європи, чемпіонат світу та Кубок світу.
Угу.
І, можливо, якісь там фестивалі ще, можливо, будуть, але це не завжди. Київ, Україна – це у нас завжди перші місця, ну це вже безпроіграшна <laughs> ситуація. Там завжди перші місця. Європа найскладніший. Там у мене було максимум третє місце, бронза.
Угу.
Ну, я дуже задоволена цим результатом, але, звісно, хочу, моя ціль на зараз – це буде у червні у нас чемпіонат Європи, найскладніший, uh-huh.
Угу.
у Італії, у Монзі, у цьому році. Та я дуже хочу, моя ціль – це там виграти золото і заспівати гімн України. Але ось ви запитали про якісь ось найкращі чемпіонати. Ну, у мене такого немає, можливо, за кордоном, тому що це як поки ти туди їдеш, цей мандраж перед виступом, ця підтримка, ці
Чи відчуваєш ти конкуренцію під час виступів?
дуже, так.
І як ти з цим справляєшся? Чи дуже вона на тебе впливає?
Конкуренція дуже впливова для будь-якого спортсмена, який приймає участь у змаганнях. Це з цим потрібно просто навчитися. Самоконтроль, це воно дуже допомагає, тому що потрібно просто навчитися це регулювати у себе паніку цю, не дуже панікувати, тому що ось коли я панікую, у мене ось все буде погано.
Угу.
Ось якщо у мене щось не виходить, я думаю, ну я це тренувала, ось мені, ось чому для мене і краще, якщо більше тренування, тому що я потім буду себе, коли я буду виступати, більш впевнено себе почувати, тому що я ось та ж сама, та ж сама історія із уроками.
Впевнено почувати, так?
Якщо я підготуюся, мені буде, е, мені буде добре.
Ну, так завжди, коли ти впевнено готуєшся до чогось, і ти е, з впевненістю їдеш навіть на змагання, розуміючи, що ти все вже знаєш, що ти все зможеш, тобі це і сили придає, і мотивації потім отримати бажаний результат.
Мені буде набагато краще. Так.
Е, і я бажаю тобі, щоб в тебе дійсно е, дуже хочеться побачити, як ти співаєш гімн України насправді е, на цьому чемпіонаті. І в мене ще таке виникло питання, е, як ти зараз готуєшся до нього, вже йде підготовка, правильно?
Як я зауважила, у мене, я знаходжуся у студії. Це вже не гурток, це вже прям студія.
Угу. Угу.
І там я займаюся дуже різними видами танців, від контемпу до професійного мажорет-спорту, також сучасні танці, джаз-фанк і інші, ну і, зокрема, акторське.
Угу.
Тому у нас е, є тижневий графік, і там у нас розписане, коли у нас які тренування, по яким танцям, по яким е, тренерам. Тобто у понеділок у нас, допустимо, джаз-фанк, та у мене індивідуальне по мажорету професійне. Я готуюся до якраз таки цього чемпіонату у червні. Ну, спочатку до Києва України, а потім і до інших сезонних змагань.
Угу.
Um, потім у середу у нас сучасні, та також я готуюся. Ну, кожне тренування у мене виділяється для мене особистий час, щоб я при-, по-, готувалася до цього чемпіонату, тому що ось недавно моя тренерша, тренер, вона їхала до зборів е, у Італію, до зборів тренерів з різних країн.
Угу.
Там була Чехія, Словакія, Хорватія та дуже багато інших країн, зокрема з Європи. Але також там є Африка, <laughs> що дуже цікаво, так. Але Африка не присутня на Європі, вона тільки ось на всесвітніх змаганнях.
А під час змагань ви берете досвід з інших країн якийсь або ділитеся своїм досвідом?
Звісно, ось я коли прийшла тільки у студію, Україна взагалі не відображала нічого у мажорет-спорті. Ми були як перші, і ми і зараз залишаємося першими, ця студія, в якій я знаходжуся. І ми відображаємо завжди, ось немає таких випадків, коли ми не відображаємо Україну на цьому, цих змаганнях по цьому спорті.
Угу.
Ось саме коли ми тільки перший раз потрапили на ці всесвітні змагання Європи, світу і тощо, то тоді ми просто бачили цей рівень, який, зокрема, був у Чехії та Хорватії, але зараз вже і Словакії. У них такий рівень просто неземний був. Але зараз я дивлюся ось на нас і на них, і я розумію, що ми вже, ну, десь ось так от, майже ось вони це, ми це, і майже ось на рівні.
Тобто ви е, постійно підіймаєтесь, підіймаєтеся завдяки досвіду, який ви бачите, і часу, на, е, який займає всього тренування.
Так. Так.
Тобто ви великі молодці насправді. І в мене таке питання, е, що, е, яка взагалі у тебе найбільша мрія? І чи б хотіла ти поєднати зі спортом своє життя далі, і, або, можливо, це взагалі буде щось інше?
Я думаю, це буде щось інше, це точно. Але я ні в коєму не хочу викидати спорт з мого життя, це точно. Ось завжди спорт буде присутній у моєму, моєму житті. Але, ну, зокрема, танці, я дуже хочу, щоб танці продовжували бути у моєму житті. Ось неважливо, де я знаходжуся, я вважаю, що у будь-якому місці можна знайти е, те, що тобі подобається займатися. В моєму випадку це танці. І ось я це перевірила, коли почалася війна, та ми поїхали у Іспанію.
Угу.
І в Іспанії я була також у студії, але я продовжила займатися онлайн з Києва, з моєю студією. Тобто я, я завжди знайду, так, танці.
Танці – це твоє життя.
Але майбутнє моє, я думаю, я не хочу, щоб танці була моя основна професія. Я не думаю, що це буде задовольняти мене по всім критеріям, тому ось так от.
Треба баланс невеличкий.
Так.
Е, я зрозуміла. І що б ти хотіла порадити нашим слухачам, і особливо тим, які, можливо, хочуть пов'язати своє життя зі спортом? Які вони мають мати якості і до чого їм треба готуватися?
Ну, по-перше, не просто сидіти і не дивитися в інтернеті, як у мене були такі випадки, коли мої друзі та мої знайомі, вони говорили, блін, я так хочу піти на танці, я так хочу, ну, і не тільки танці, зокрема, там інші види спорту, але вони нічого не робили, тому що вони якось, е, не те, що боялися, вони якось, можливо, е, ну, щось так, сумнівалися, але ось, на мою думку, потрібно ось одразу шукати, куди ти хочеш піти, можливо, не прям одразу якась студія, можливо, спочатку якісь майстер-класи, якісь, ну так, майстер-класи.
Можливо, сумнівалися в чомусь.
Майстер-класи, як на мене, це дуже гарна штука, тому що навіть я туди ходжу, іноді мені дуже подобається, тому що ти можеш піти на різні і спробувати себе у різних видах, і потім вже обрати, що тобі подобається і де ти хочеш залишатися. А з приводу якостей, я вважаю, ну, звісно, впертість, ем, цілі вміти собі ставити.
Угу.
І, як на мене, найважливіше це не опускати руки, тому що це дуже може бути погано у спорті та взагалі по життю. Тому що якщо ось ти плануєш займатися професійно спортом, то тоді тобі потрібно ніколи не опускати руки, ти потрібно, тобі потрібно ось бути готовим, що ти потрібно буде тренуватися ось по дуже багато разів на тиждень.
І не зупинятися.
Не можна ось навіть якщо ти не хочеш, навіть якщо ти там якийсь засум, сумно тобі <laughs> чи щось таке, емоційно, морально, ну, не можна опускатися.
Треба все одно переступати через себе і йти далі.
Так.
І ти ще сказала за майстер-класи, таке питання в майбутньому. Хотіла б влаштовувати майстер-класи для інших людей?
Насправді, якщо ось що я думаю, то тоді, ну так, але Ну, наскільки вийде. Якщо буде час, то тоді так. Якщо буде якісь фінанси на це, то тоді так. Якщо... Ну, це все залежить від ситуації.
Але бажання є, в тебе воно присутнє.
Ну, бажання саме є. Так.
Дякую тобі велике, дякую тобі за цю розмову, за твою відвертість і бажаю тобі нових великих перемог, щоб ти завітала до нас наступного разу вже своїми новими перемогами і мала чим поділитися. І нехай всі твої мрії стануть реальністю і в тебе все вийде. Ти велика молодчинка.
Дякую вам також.
А я нагадую, що ви слухали радіо П.О.Р.Ш, перша онлайн-радіошкола, і це програма була «Вау Подкаст». З вами ведуча Ганна Холод, а в гостях у нас була Марія Герасимова. Дякую.